Дома сімейного типу, прийомні батьки, опікунство, а ще патронат. Якщо дитина тимчасово або назавжди залишилася без батьків, існують різні процедури щодо налагодження її життя. Коли, наприклад, мати та батько більше уваги надають наркотикам і алкоголю, ніж своїй доньці чи сину, то дітей можуть віддати у патронатну родину, але тільки на певний строк.
Строк перебування дитини у сім'ї патронатного вихователя не може перевищувати 3 місяців і встановлюється органом опіки та піклування за результатами розгляду конкретного питання конкретної дитини на засіданні комісії з питань захисту прав дітей з урахуванням результатів оцінки рівня безпеки та оцінки рівня потреб сім'ї чи особи.
Патронатний вихователь – це тимчасова, але повноцінна робота, за яку держава платить біля 15 тисяч гривень на місяць. Ще біля 6 тисяч виділяється на соціальне забезпечення дитини. Але взяти дітей під патронат може не кожний. Існують певні умови, говорить фахівець.
Патронатним вихователем може стати особа, яка виявила бажання виконувати відповідні обов'язки вихователя на професійній основі, тобто це робота, а також має повнолітнього члена сім'ї, чоловіка або дружину, син чи донька, які досягли 18 років, чи повнолітню особу, яка проживає на спільній житловій площі з кандидатом у патронатні вихователі.
Тобто стати патронатним вихователем може і людина, яка не перебуває у шлюбі, але проживає не одна. Треба мати належні житлово-побутові умови, перш за все окрему кімнату для дитини. Існують і інші вимоги.
Кандидатом у патронатні вихователі не можуть стати особи, які виховують власних дітей віком до 4 років або дітей з інвалідністю, які мають обмеження життєдіяльності. Особа, яка вже є опікуном або піклувальником, має дитячий будинок сімейного типу або являється прийомним батьком, матір'ю, вихователями. Особи, які мають обмежену дієздатність або визнані судом недієздатними.
Звісно, не можуть стати патронатними вихователями люди, які перебувають під слідством, особи, які вже були опікувальниками, патронатними вихователями, але дітей в них відібрали. Ті, хто стоїть на обліку в наркологічному диспансері та ряд інших. Тому відбір кандидатів проводиться ретельно, говорять фахівці.
На сьогоднішній час на території Одеської області функціонує 15 патронатних сімей, дві з яких призупинили своє функціонування через виїзд за кордон. В них тимчасово влаштовано наразі 36 дітей, які залишились без батьківського піклування.
Під час дії воєнного або надзвичайного стану, якщо існує загроза життю чи здоров'ю дитини, вона разом з патронатними батьками може переїхати на безпечну територію, говорить Мілена Фоміна.
Якщо сім'я патронатного вихователя разом з дитиною, яка перебувала під патронатом, була переміщена за кордон, то строк дії рішення органу опіки піклування Може бути продовжений до завершення фактичних обставин, які цьому передували, або до видання іншого відповідного розпорядження.
Під патронат можна брати дітей, які ще не отримали статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування. Наприклад, якщо батьки дитини проходять курс лікування від нарко- чи алкогольної залежності, перебувають у складних життєвих обставинах. Якщо батьки повернулися в соціум, дитину можуть повернути в сім'ю.